Ви неодмінно зіткнетеся з перешкодами. Більшість людей, і чоловіки, і жінки, не досягають висот, оминаючи всі перешкоди стороною. Кожен стикається з ними, ніхто не звільнений від відповідальності. Є такий період, коли всі справи йдуть добре, але так тільки ви починаєте щось нове, життя починає грати з вами. Ви будете продовжувати рухатися, і все буде складатися добре. Ви будете натхненні і будете багато говорити про це. Але якось ви зустрінете стіну. Ця перешкода приголомшує деяких людей і вибиває їх з колії. Через це деякі життєві перешкоди втрачають мотивацію, що щось пішло не так, і вони врізались у цю стіну і повертаються назад. Перешкода – це боляче, врізатися в стіну – це боляче. І я кажу вам, що кожен з нас зіткнеться з цим. Хтось вибере повернутися назад, але тільки невелика кількість людей після зіткнення скажуть собі: «Хвилиночку, я повинен пробитися через неї». Такі люди не вірять в те, що це неможливо. Таких людей не лякає біль, тому що вони знають, що без праці нічого не доб'єшся. Без болю ти нічого не отримаєш. І такі люди будуть повертатися знову і знову. І ось що трапиться з вами, якщо ви продовжите намагатися пробитися через цю стіну. Ви зробите неймовірний прорив, і Всесвіт ніби скаже, потрібно допомогти йому. Я захоплююся таким завзяттям. Давайте допоможемо. Ви працюєте не покладаючи рук, зі сльозами на очах. Але потім ви згадаєте ці моменти і будете дякувати за них. Тому що той, ким ви стаєте в процесі, гідний багато чого. Коли ви встоїте і пройдете через ці перешкоди і боротьбу, то в ваших очах буде такий погляд, про який дізнаватимуться багато і будуть говорити, що ви стали зовсім іншою людиною. Ви не повинні втрачати концентрацію, ви повинні бути креативним, безжальним, тому що перешкоди будуть завжди на шляху до вашої мрії. Ви не знаєте, що станеться, і це нормально, якщо ви відчуваєте, що зламані, так як ви не були до цього готові. Але якби ви були готові, знайте, до такого не можна підготуватися. Проте, якщо ви будете готові почути погану новину, вона не зламає вас, тому що ви вже заряджені енергією. Прикладіть всю свою енергію до здійснення своєї мрії.
тому що вона вам знадобиться. Коли ви пройдете вперед, у вас буде все необхідне для того, щоб бути тим, ким ви хочете, жити там, де хочете, робити те, що ви хочете. Ви повинні бути безжальними. Ви повинні навчитися підтримувати енергію. Вам потрібно навчитися бути креативним і пристосовуватися в будь-якій ситуації. Коли у вашому житті настає криза, яка в китайській мові означає небезпека, і також воно означає можливість, то зрозумійте, що це можливість для вас вирости, і ви повинні бути безжальним, незважаючи на все, що з вами відбувається. Ви завжди повинні шукати спосіб впоратися з цим, завжди шукати спосіб, завжди шукати варіанти, як перемогти. Не припиняйте шукати вихід і рішення. Ви повинні сказати собі, що ви безстрашні, що вас ніщо не зможе зламати і що ви все зможете. Я буду безжальним і у мене все вийде. Якщо вам сподобалось це відео, то поділіться ним із вашими друзями, поставте йому лайк і підпишіться на канал, якщо ви ще не зробили цього. І натисніть на повідомлення, щоб не пропускати наступних мотиваційних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!